Мешканці Фолклендських островів голосують на референдумі щодо статусу їхньої батьківщини. У бюлетенях одне запитання: чи погоджуються жителі з теперішнім статусом, за яким Фолкленди – це заокеанська територія Сполученого Королівства. В голосуванні можуть взяти участь лише резиденти Фолклендів. Це 1672 особи, трохи більше половини всього населення. Результат референдуму вважають прогнозованим, адже зараз більшість мешканців – вихідці з Шотландії та Вельсу, що розмовляють англійською. Аргентина, яка називає острови Мальвінськими і вважає своїми, що не визнає результатів плебісциту. Острови були відкриті наприкінці 16 століття англійським мореплавцем. Потім на них існували британські, іспанські та французькі поселення. З 1833-го Фолкленди стали британськими. Війна за них з Аргентиною розгорнулася в 1982 році. 3 роки тому біля островів знайшли багаті поклади нафти, що знову загострило питання приналежності території.